Вітаємо всіх. Аня, учениця моя на автоматі. До речі, ти сама перша учениця моя, де з нуля на автоматі. Бо в мене були учні там, вже я або їх докатувала, або там починала їх вчити, вони до когось потім ішли. Ну, ти просто від першого дня і до останнього, е, ну, круто. <laughs> Без коментарів. Е, класно їхала просто. Мені от ти та людина, за яку я прям від радості плачу дійсно. А Анін брат Рома навчався у мене два роки тому назад на механіці, теж склав з першої спроби. Я теж, до речі, за нього так хвилювалася, так я полюбила його. І коли Аня з'явилась, коротше, сім'я, ви крута, і я вас обожнюю. Дійсно, їхала класно. Маршрут у нас був шостий, як завжди, там те перехрестя з Сосюрою, але ти на ньому, ти дійсно на ньому справилась. Я дуже горда, от з розумом. Це, це так круто, коли блондинка красива, а ще й розумна. Значить, у нас ноль помилок по маршруту, ноль, так. Е- інспектор, мені здається, теж кайфував, <laughs> як Аня їхала. Та взагалі, ну, взагалі нема до чого там. Класно їхала, ми просто їхали, кайфували.
Да.
Я, я відпочивала, інспектор кайфував від того, що дійсно людина готова прийшла на іспит, а не я пойду попробую. Да? Аня пішла на іспит тоді, коли я їй це дозволила, а не тоді, коли вона там хотіла. Розказуй.
О, я дуже рада зараз. Я взагалі дуже е, чекала це посвідчення, дуже рада, що ноль помилок. За це велика вдячність Ірині. Це просто інструктор від Бога. Я задоволена, я впевнена на дорозі, я готова на сто відсотків водій.
Так, сто відсотків водій.
Я, я дуже вдячна Ірині, автошколі просто за можливість навчатися. Я дуже рада.
Так. Е, ну, до зустрічі на дорозі, а тепер біжи за посвідченням.
Дякую.